Я хочу звернутися зараз до небайдужих, а так само і до байдужих. Я не знаю, чи моє це відео заставить вас байдужими чи ні. Звичайно, в мене немає такого досвіду, в мене немає такої можливості зробити це відео яскравим і кричащим. Але кричить моя душа і, можливо, це передасться. Чому кричить? А я вам покажу. Чому? Покажу сьогодні вам різних дітей. Ні, не тільки наших українських. Зверніть увагу, як виховуються діти двох кланів. Зверніть увагу виховання руського клану,
Владимир Путин молодец! Политик, лидер и борец! Наш президент страну поднял! Россию Путин не предал! Владимир Путин молодец!
цей клан як і виховував для себе ворогів всього суспільства, які вміють преклонятися перед царем, незалежно яку він веде ідеологію. І зверніть, будь ласка, на другий клан, який теж виховує дітей, прививаючи до них жадібність і неповагу.
Петро Порошенко.
Люди бачать, що ми робимо, тому що ми не варьё какое-то.
Сатана!
А от щодо наших дітей, українських дітей, я не знаю, ми їх виховуємо, чи це виховання передається кров'ю з покоління в покоління.
Червона калина похилилася.
Моє серце сталь, моя кров Азов.
Провина моя дня.
Це виховання передається кров'ю з покоління в покоління. Наші діти виховуються патріотами, воїнами, достойними людьми, що сьогодні наша влада хоче звести на нівець, показати, яка наша нація недостойна і яка наша нація негідна. І проживати на цій території, яка дана нам Богом.
На самом же деле, если мы поймем, что Украина давно принадлежит группе э, миллиардеров и мультимиллионеров как частная собственность, как вина владельцев страны, что вместе с э, металлургией, химией, нефтепереработкой, карьерами, шахтами, э, ископаемыми полезными, им достался человеческий балласт.
Которую нужно кормить, образовывать, лечить. Они это делать не собирались и не собираются, и не в этом их вина. Все люди, которые нужны им, это только те люди, которые участвуют в их обслуживании, охране, во всех смыслах, их капиталов, их семей, их мест отдыха и в создании их личной прибыли. Врачи, учителя, завтрашние, будущие нищие пенсионеры разве не являются балансом? Поэтому, если мы станем с вами на точку зрения владельцев страны, государства, то для нас самое главное провести реформы такие, при помощи которых можно эффективно, их любимое слово, максимально сократить население в стране. Максимально. Путем естественного умирания,
Україна не виплачуватиме зарплати та пенсії по
пенсионная реформа, выдавливание из страны. Ассамблея ПАСЕ Европы дала цифру на май этого года. шесть миллионов двести, шесть миллионов двести тысяч выехали в поисках заработка из страны.
Это в течение какого срока?
С, всего, всего сейчас за границей находится на работах шесть миллионов двести тысяч украинцев.
Это с момента, да. Угу.
Вот два основных принципа.
Это работоспособные, кстати, украинцы, те, которые должны зарабатывать, в общем-то, здесь.
Разумеется. Но они здесь лишние.
Да.
Могу ли я? Це просто.
И путем сокращения населения э, мы добьемся в том, что государство, как их собственность, будет намного более эффективное. Чтобы понять, что государство Украина в том виде, в котором оно сегодня существует, является орудием изощренного геноцида украинцев. И чем дольше оно будет существовать, тем меньше на, на планете Земля останется украинцев, пока оно не рухнет. Это
Тому звертаюсь до вас, люди, звертаюсь, що ми не будемо сьогодні боротися, ми зоставимо це нашим дітям, тому що наші діти будуть боротися, будуть, подивіться,
Червона калина похилилася.
наші діти будуть боротися, будуть, їх покличе кров за свою землю, за своє сонце, за свій язик. Тому робимо перші кроки, об'єднуємось, щоб наше життя не було марним і щоб життя, втрачене нашими достойними синами України і дочками, теж не було марне. Зробіть цей крок, прошу вас, підпишіться, лайкніть, зробіть цей крок до боротьби проти нашого внутрішнього ворога. Ми зробили канал на сторінці Ютуба «Патріотичні блогери України». Підписуйтесь.